А для затравочки, аби Трамп міг зняти з Лукашенка санкції, Лукашенко випустив головного політичного в'язня країни Сергія Тихановського, чоловіка Світлани Тихановської. Я нагадаю, що саме він мав балотуватися у президенти, і саме за нього були свого часу зібрані підписи 146 тисяч білорусів, як це потрібно за законодавством. Але оскільки його посадили перед тим, як ці підписи були віднесені у ЦВК, їх віднесла Світлана Тихановська і подала їх від себе.
А сейчас мы попробуем взять интервью у наших чиновников. Простите, вы прикорытник? Вы прикорытник, простите?
Зараз Сергій Тихановський виглядає так і ось так розповідає про тюрму.
Мне нельзя даже письмо от родных. Что там, как, я ничего не могу узнать. Я не могу купить ни мыло себе, ни зубную щетку, я ничего. И так сейчас сидит. И Бабарика, они мне сказали, что у него тоже ничего нету.
Друзі, до Сергія Тихановського я би ставився дуже, дуже і дуже обережно. До речі, зараз його випуск на волю може стати справжньою бомбою у білоруській опозиції і дуже змішати їм карти. Адже лідерство Тихановської вже давно під питанням, є лідерство Латушка таке медійне, і очевидно, що саме він є найбільш досвідченим політиком із всіх. Але ось тепер до них доєднується харизматичний Тихановський, і невідомо, чи білоруська опозиція не пересреться, перепрошую, ще більше. Тож для Лукашенка це може бути вигідно. Також не треба забувати, що серед білоруської опозиції, друзі, були і є звербовані Росією люди.